А ти не бачив, поняв? Оця штука, коротше, вона була типа тако. <gasps> Та куди?
Що там, є щось цікаве?
Дивись, дивись на мене.
Уф.
Обалдеть, да?
А чекай, а якщо я праву кнопку мишки натисну?
О!
А! В мене одне сердечко!
<laughs> Диви, який Варден! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні.
Йоу!
Йоу!
Як життя? Я Тео, а це Саня.
<laughs> І Тео, ми зараз, як ти розумієш, ну не в найкращих умовах, але у нас є тут.
Випустіть! Подивись, там скелет!
<laughs> Оце буде, якщо нас зараз не випустять.
<laughs> Ото буде, якщо нас зараз не випустять. Угу. Тільки один буде корова, коров'ячий скелет, а другий мопсячий.
<laughs> А другий собачий. Коротше, Тео, у нас тут є щось поїсти, так що на перший час нам вистачить.
Ага.
Так, почекай, ти все забрав.
Ні.
Ти в смислі ні, ну в мене одежі нема.
А тобі наша?
Ну як це наше вим'я сховати в мене, диви, видно трохи.
<laughs>
<laughs> О. Так почекай, я оце, ну, трохи своїх родичів я б не хотів би хавати, ну.
Ну, <laughs> твої проблеми.
<laughs>
Будеш сидіти взагалі без їжі.
Ну, в мене є трохи.
Ага, в мене 4 стака, якщо що.
4 їжі? Ну, в мене теж 4.
Кажу, в мене 4 стака їжі.
Ну, так у мене теж 4.
Добре, все, проїхала. Відійди, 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 відійди.
Та я щас охорону кликать буду, Тео.
Уф.
З тим, що ти то робиш.
<laughs> То що робимо?
Коротше, у нас є тут. У нас є тут кнопка якась.
Що нам робити? Ну, натискай на ту кнопку.
Ну ладно. О! Тео, ти це бачиш?
У-у-у.
Did you know an empire used to dwell here?
Диви, диви, тут хтось стоїть.
Обалдеть, диви, який алтарь, тотем.
Ага.
Its halls stretched on unimaginably,
Ого.
Обалдеть.
and its people flourished through control ingenuity.
Ти бачив павука того? Варденовського?
Та, тут дуже багато варденівських мобів.
Диви, диви, духи якісь.
Які ще такі.
But even the most prosperous empires have enemies.
Угу. Ага.
Many of these enemies were locked away deep within their strongholds,
Так, а ти що розумієш, да, що він говорить, чи ні?
Плюс-мінус.
and so while the empire lived and died,
Ось ж це наша тюрма, диви.
Та.
these prisoners remained shackled.
Тут всі помирали.
The years have withered most of them to dust.
Угу.
In fact, only one still remains.
Так, пожди.
You.
І це типу ми.
А, це нас.
Диви.
Ну, <laughs> Тео, у нас появився грім, який літає.
Що? <laughs> Що це таке?
І з ним можна побазікати.
Та, а що він каже?
Get locked anyway, too long time haven't you.
А, interact to speak.
А ти теж можеш, да, з ним говорити, чи ти не можеш?
You've been looked... Та, тут він типа каже, типу тут закритий дуже довгий час, типу, невже?
<laughs>
Світ був змінений дуже стильно з того часу, як ви прийшли, були там, коротше. А що таке гумор? Типу, чи не смішно? Я не знаю, що це означає. Чи що імперія була щось там, ти ніколи не жив так довго для того, щоб це побачити. Що ж?
Найди це. <laughs> Я найду.
Воно.
Воно.
<laughs> Я не розумію, що він хоче від нас. Я з ним поговорив. Find pulse. Надо знайти якийсь пульс, Тео.
В мене пульс!
Який пульс від того, що пульс у мене є?
В руці.
У мене м'яса появилось багато, Тео, я не брав його, на візьми.
О, дякую.
Пуш, диви, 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 що там таке?
Ну, пішли подивимося. Ти хто?
Це що? Блін, я злякався.
Special ability якась. Пульс. To use special attack, right click.
О, я з ним поговорив, коротше, він зник. Книжка з'явилася.
Так, мені дали та можна щось скрафтити.
А, диви, тут штуки можна крафтити.
А, то як суперзброя.
Ну.
Ууу, прикол. І в мене вже якась одна з тих суперзброй є.
А ну, а дай мені, дай мені.
Треба по комусь її шандарахнути. На. У, воно так прикольно відображається на руці.
Ability ready. О! Ти це чув?
Та й бачив. Тут анімація дуже класна.
Обалдеть.
Так. Ага, це ті самі крафти, тобто що ми в результаті можемо отримати?
Ну, в теорії, да.
Так, добре, і що? І куди нам? Ну, по анімації воно і все йшло вниз.
По анімації, да, як по кіно цьому, що нам показували, то вниз, і там буде зараз великий якийсь світ.
Угу, по катсцені. У, ще якась штука.
Але я. Воно вонюче, Тео.
Ау, вона мене отравила.
<laughs>
Так, і куди нам йти взагалі?
А, ти чув тільки що?
Ага.
Обалдеть, я ж злякався.
Слухай, а давай ми, може, той собі якийсь верстак зробимо, я не знаю.
Верстак? <laughs> Меч дерев'яний.
Давай. А той, ми можемо, допустимо, не знаю, там, кайло собі зробити?
Ну, тут якийсь такий кругляк, що з нього, походу, кайло чи меч не вийде.
<laughs> Давай я зроблю, по крайній мірі, дерев'яне.
Ну, я знаю тільки, що цей пульс можна зарядити.
Дякую.
<laughs> А ти больно було?
Ну, так, неприємно, м'яко кажучи. Уй, що це за пастка якась?
<laughs> Ну ти не бійся, поняв, я тобі спину вирівняв, погнали шукати когось.
Дякую. Що це таке?
О.
Ау, воно б'ється.
<laughs>
Ну, слухай. О, диви.
О, тут діаманти є.
Тут ці, але ми їх добути не можемо.
Так ось, а, це мідь, почекай. Ну тут є ще діаманти, можливо, нам далі просто треба. Та воно не добудеться, пішли.
Ну, може, я їх майже поламав. А, чекай! Ой, ми щось тупимо, вот.
Ось із оцього кругляку, да? Почекай, а заліза ж тут нема.
Та!
Ну я поки пошукаю залізо, ти там добувай.
Ну, знайдемо зараз.
<gasps> Тео, тут зомбак!
Давай.
А!
Ну, зброя в тебе, не в мене.
А! У мене темрява!
А ти його вбив, все нормально.
Обалдеть!
Так, ну що, пробуємо і... Там, можна скрафтити кайло.
Ну, понятне діло, що з глибокосланцю можна, але нам треба ще залізо знайти. І в мене ще й темрява ця, вона не зникає взагалі.
Нормально. <laughs> Давай я трохи добуду, ще тобі буде кайло. І ще зроблю один сокирку.
Дивись, я ось вроді пішов далі.
Угу.
І тут прям темно-темно. О, все, я все бачу.
Ага.
<gasps> Тео, тут купа мобів. Тут молот стоїть посередині, диви.
А ну, чекай, чекай, чекай.
Біжи, біжи, біжи до мене.
Я хочу якусь зброю собі. А, тут верстак був.
Ну да, тут були. Ось до ще один зомбак.
О, скринька.
Ух, Я його завалив.
У-у-у, тут зачаровані золоті яблука, ендерперли, діаманти.
В мене знову темрява, Тео!
Мене теж, я тікаю кудись.
Диви, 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 яка штука, я валю від неї.
Я не знаю, я втік.
Куда? А, ось доти.
Я тільки чую Вардена.
Я теж.
На шифті, на шифті, на шифті, на шифті.
То мені то й не подобається.
Відходимо, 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 відходимо.
Давай, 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 помаленьку.
А може давай до верстаків пішли? Ти, якщо що, можеш на цей стрибати, звук від нього не буде.
Від килима? Ти на оцю штуку, головне, не ставай, яка шипи дає вгору.
Та. Та. Диви, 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 давай поділимося. Так, тримай ці, тримай два ендерперла.
О.
Тут ще в мене вогняні ті прути і тримай ще три діаманта.
А де ти взяв?
В скринці там.
А, то давай я скрафчу діамантове кайло.
Давай. Я тоді не крафчу, хай в тебе потільки буде поки.
Да. Ось до діаманти я добуваю.
О, давай, давай, тоді супер.
А скільки нам треба діамантів там, ну взагалі?
Я не знаю, добудь всі, що там є. Я поки свій кайло зроблю діамантове.
Та ну всі тут їх багато.
Ну, добувай.
Мене більше чарить оцей молот, Тео, диви на нього.
А де він? Ну, пішли заберем?
Ти його не бачив?
Ні, погнали заберем.
Ну ось до, диви, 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 висить ось на подіумі.
Бачу, бачу. Так. Я його забрав, я просто втікаю.
Ти валиш? Давай, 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 давай. У мене знову темрява.
Та, ай, темнота. Ну все, диви, диви до мене.
Обалдеть і здоровий. Ай!
Бем. Що я тобі щось зношу?
Та нормально ти так, ну, півтора сердечка, але такий замах.
У. А диви, диви, диви. О!
Ай-яй-яй, оце вже на пів сердечок.
Відійди, відійди. Диви, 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 диви. Будь там, стій там, стій там.
Стою, стою.
Диви, диви. Бем!
<laughs>
Навколо. Слухай, але тут мають ще, по ідеї, скриньки, я так думаю, бути.
Ну, я теж думаю, що вони тут повинні бути, але де?
Давай пошукаємо.
Почекай, тут ось.
Чш.
О. Лол. У мене знову темрява.
Мене теж.
У мене прям дуже велика темрява.
Так, я зламав. Поможи ламати, поможи ламати, поможи ламати.
Іду, йду, йду, йду. Ти оці кущі ламаєш, да?
Та. Нам треба ту мотику зробити, щоб їх ламати швидше.
Все, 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 я зламав.
А, маєш ті діаманти?
О, да.
Зроби мотику, бо тут якраз верстачок.
Тобі теж?
Угу.
На, тримай.
Подякував. Так.
Почекай, а куди нам далі?
Ну, можемо це обігти, подивитись. От бачиш, отут скриньку я знайшов.
А, я поняв. Помниш, ми коли пішли сюди, в цю сторону, там був ще прохід в іншу сторону.
О, диви, диви!
І тут я забаг.
Давай перевіримо урон.
А ну тести молото! То він те чуть не виніс, Тео.
Бем. Ні, він мені одне сердечко лише зняв.
А.
Три тих наносить. З трьох ударів, точніше, вбиває. О, ще діаманти тут.
Ну і тут теж тупік, диви.
А, все. Давай в іншу сторону тоді пішли.
Давай, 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 давай.
Ти, диви, нам десь куди?
Я, Тео, не знаю, ми з якоїсь прийшли сторони, і там була розв'язка. Ще на дві. Та не махай мені. Там такий звук, коли ти махаєш, такий, поняв?
А ну чекай, а я, якщо, чекай, чекай, отак далеко, я буду щось наносити? Не, нічого, напевно.
Ні, ні, не наносиш.
Ага. Ну дивись, ми прийшли, бачиш, що той мостик, ми по ньому йшли.
Да, ми по ньому йшли.
Ну, йдемо, значить, далі.
Ну, дивись. Отут ми вроді як не були.
Ні.
Ні, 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 тут ми точно не були з таким павуком.
О, диви, диви, диви.
Вали його, Тео! Ви диви який!
А, я йому нічого не наніс. Прикол.
Фух. Ти бачив, як він бив цей скорпіон за цим своїм, коротше, цим.
Та.
Ну, в общем, ти поняв.
Та.
О, А це що таке? Диви! Іди сюди! Іди сюди!
У, прикол.
А ти не бачив, поняв? Оця штука, коротше, вона була типа тако. <gasps> Та куди?
Що там, є щось цікаве?
<laughs> Як тобі сказати? Не сильно. Тут моторошно.
Нема що вилізти? <laughs> Ну це вилазь тоді. Так. А, це штука, цей звук веде. О, це то, що ти казав, пастка та.
Да, оце про цю я тобі казав.
Угу.
Про цю па. О.
У, там стільки діамантів.
Це якась печера, шахта, типа бура.
А, диви, це було в тому.
Диви, це місто, яке нам показували.
Угу. І оця не підйом, як ця вежа.
Йо. Ну да.
Ну, погнали далі тоді.
Let's go. Зараз надо прям хорошо, поняв? Дуже обережно.
Угу.
У мене є мій пульс, Тео, я заряджаю його. Бем!
Бем. Слухай, а може давай броньку собі зробимо якусь діамантову? Диви, скільки тут діамантів навколо.
Та нащо? Ми зараз все винесемо всіх.
Ну, слухай.
В тебе є молоток потужний. Та не ставай тільки на колючки.
Ау.
Я бачу скриню, скриню, скриню бачу.
О, давай лутаєш.
Тут зачаровані яблука, зілля сили і серце моря, і тризуб.
У. Ага, ну прикольно.
Іди бери свою частину, чи ти манав?
Ні, візьми, потім скинеш мені.
Все, хорошо.
Так, тут якийсь підйом далі, куди? В мене темнота?
Тут ще ззаді тебе павучара.
А, в мене темнота, я нічого не бачу.
Я допомагаю, я допомагаю.
Угу, файно, файно.
О, диви, там посох спереді.
В мене темно, я нічого не бачу.
А, ти нічого не бачиш? На ти яблук трішки, коротше, на зільку, на тобі тризуб.
Угу. У, там 2-3 збожей було.
Да.
Каєфно, каєфно.
Коротше, зараз та темрява пройде, а ти будеш в шоці з того, що я бачу.
Так, все. О, диви! Зброя нова!
Да. І тут ще павук. Я його виніс.
Нормально. Давай, бери тоді.
Давай, давай, давай. Я заходжу.
Давай.
А як ти його взяв?
Праву кнопку мишка натисну.
О!
У. І що воно робить? Може це тризуб? Ой!
О!
А давай ще раз. Ух, два сердечка. Чекай, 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 чекай.
Тихо, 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 тихо. І він нормально зносить?
По два сердечка і дуже швидко стріляє.
Я можу отако робити, диви.
Та, і це по два сердечка зносить.
Кожна штука по два?
Угу.
Ні, це потужна штука. А почекай, тут ось ще щось є.
Та.
Мені все одно цікаво, як ми сюди попали.
Ну, прийшли. <laughs> Давай подивимося, що тут щось з іншої сторони.
Мені нравиться цією штукою пауків вбивати. Вони такі безпомічні.
Ух, тут мобів. Бем.
Давай, давай, я спускаюся, я йду нападаю. Бем! Бем!
І що?
Ну і побивали. Воно ще один. Диви, його виніс так далеко.
Нормально, так далеко б'єш. Нам треба далі кудись рухатись, тільки я не розумію, куди.
Я теж не знаю, ми оце бігаємо, бігаємо, а куди ми біжимо, вообще непонятно. Обалдеть. Ну, оця твій молоток, оцей, це вообще прикол.
<laughs>
Ви почекай, ми прийшли туди, де ми були?
Та. Я не розумію, куди нам далі, знаєш, рухатись.
Може, нам треба до цього? Там, де я посоха взяв, туди ось?
Але там проходу далі немає.
Да, тут нема. Тут вообще нічого нема. Тут тільки павук десь взявся. О, знаєш, що він ще може, цей посох?
Що?
Дивись, дивись на мене.
Уф.
Обалдеть, да?
А, чекай, може нам нагору треба, диви?
А може. А як нам там пройти також, щоб по проходу якомусь? Ага. <laughs> Ось дивись, скільки тут мобів. Я заряджаю посох! Бем! А так воно не робить, Тео! Не робить нічого!
Та я пройти не можу.
Я пробую відстрілюватися цих павуків.
Я туди пройти не можу, чекай.
Як? Ти ж перший почав будуватись! Мене тут тупо валять.
Та ти зі всіма справився.
Ну я так з якими втратами, Тео? Я потратив стільки м'яса.
Ой, ззаді!
Бий, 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 бий його. Тут їх купа!
Бем!
Фух.
Одним словом, дуже довго б'є той молот, це страшне.
В общем, тобі він не подобається, да? <laughs>
Ну, так, якщо тільки один режим в ньому нормальний. І що нам з цим робити?
Ну це портал.
Може, його чистити треба?
Та я не думаю, що його прямо чистить треба.
Я не знаю, що з ним робити. Бо тут, по ідеї, вже і рухатись нема куди далі.
Ну тут більше просто нема, да.
А нам випадково не нагору?
А кстати!
Подивись.
Кстати! А якщо нагору, то як? Ай-яй-яй-яй, знову нічого не бачу. Вали їх, вали їх, вали їх, вали їх. В общем, Тео, дивись, я оце думаю, нам треба або блоки, або що саме. А, у нас є перлини, Тео.
Ну, в мене одна штука, то я не знаю, чи того вистачить.
У мене дві.
Нам в будь-якому випадку блоки треба. Маєш ці діаманти на кайло?
У мене, да.
Можеш скрафтити тоді?
На.
Або дай мені.
Коротше, Тео, дивись, я зараз попробую кинути перлину, щоб хоча б трішечки вилізти. У мене блоків трохи є.
Угу.
Якщо що, ти ще тут добудеш і, коротше, нам вистачить. Ну я кидаю.
Ну, давай.
І я, походу... Я докинув! Але я гепнувся!
<laughs> Я це бачу.
Я в клітці!
Це твої речі повипадали.
Тео, я тут один! Коротше, йти було дуже стрьомно.
Вірю, вірю. Так, давай попробуємо як. Вот так. Тепер я вмер.
<laughs> І тут ще зомбак біжить цей. Коротше, Тео, у мене є ще одна ідея. У мене ж є ще одна перлина, у мене ж було дві.
Давай.
Я їм золоте зачароване яблуко, воно додає багато сердечок. І я пробую кидати перлину знову.
Ідеш умирати. Ну, давай.
А ну. О, я тепнувся.
Нормально?
Ну, жити можна.
Давай тоді. Так, я вже під тобою.
Погнав і я будуватися.
Давай.
У мене, в принципі, кайло є, якщо що.
Угу.
І я кудись тут добудовуюсь. Ось ось сюди, а тут ми можемо добути блоків оцих незеритових, поняв?
Та-та-та.
Вони швидко добуваються дуже. Коротше, Тео, я, чесно кажучи, не знаю, що там всередині. Це має бути шок. Може, ми туди просто так ідемо?
Я не знаю. Ну, я не питаю, куди йти треба. Я навіть не знаю, точніше так, куди йти треба.
<laughs> А, ти ще дерева можеш добути, типу, поняв? Один же ж блок добуваєш, це 4 дошки.
Ну, та. Але воно дуже довго добувається. А, ні, нормально.
Так, ну дивись, блоків у мене, в принципі, вже багацько. У мене півтора стака десь майже. І я погнав будуватись. А може давай разом будуватись?
Давай.
Просто будемо разом пригати і один блок ставити.
Ой, та задовбаємося.
Да, ну ладно.
Полетіло. Там далі ніби підйом нормальний має бути.
Ну я тут поки бачу чисто острови. Опа, я вперся в щось.
А ти не впирайся.
Фух, чуть не впав. Ну ми в натурі, ми майже вилізли.
Так,
О, Тео.
ми десь.
Ми точно вилізли туди, куди, походу, треба було вилізти. І тут просто шок. Ти подиви, які тут будівлі.
Ага, ооо.
Уа.
Обалдеть. А, і ще хоч прикол, я походу свого посоха провтикав.
О, молодець, молодець.
У мене нема мого посоха.
А в мене його. В мене немає його.
Ось скриня. Опа! Диви, що в мене є. Диви, що в мене є.
Покажи. Ууу, ух ти то виглядаєш!
Га-га. Ха-ха-ха.
Хо-хо! Нормально. Ну слухай, в мене темнота, кажи, куди йдемо.
Я не знаю, куди нам іти.
Ну слухай, я кудись побіг.
Ну давай, я за тобою прям відразу. Ти, кстати, непогано біжиш, напевно. Ну, якщо ти бачиш. А якщо не бачиш, то не бачиш.
<laughs> Так, я вже. О! Диви, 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 що тут.
О! Давай, давай, давай!
А!
Ти куди, Тео? Я нічого не бачу!
Я в пастку впав.
Вилазь! На мене напали! На мене скорпіон напав!
Я виліз! Я взяв якусь штуку!
Забирай! Я відбиваюсь! Давай, давай, давай!
Ох, йой, тут білка дуже довга. Втікай, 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 втікай.
Куда, куда, куда?
Що це робить?
Що? Я нічого не бачу, Тео! Тут маленький Варден, один і другий!
Тут маленькі вардени. А, це мої вардени, здається, маленькі.
Ти їх заспавнив?
То я їх заспавнив. Та, диви, давай ще раз попробуємо, диви, диви.
Давай, давай, давай.
Ні.
Да!
Та, це я їх спавню.
Це твої кенти малі.
Та.
Ха-ха!
А чекай, а якщо я праву кнопку мишки натисну?
О!
А! В мене одне сердечко!
<laughs> Ха-ха, диви, який Варден!
А він за нас, здається.
Ну, не знаю, давай подивимося. Ні, я з одного удара бив.
Ага, ну весело, весело. Чекай, а які у нас взагалі крафти є? Давай подивимося, ми ж багато що скрафтити можемо.
Ну, тут якісь такі штуки, що вони непонятно з яких блоків, де їх брати.
А, нам треба, напевно, якийсь Silk Touch або щось таке.
Ну, напевно, так. Тоді ми можемо все просто чисто знайти. І в мене знову темрява ця.
Ну давай ще в якусь сторону тоді побіжимо.
Давай, давай побіжимо повністю в іншу сторону. Я бачив, там якісь були споруди, типа башні великі, фіолетові.
Ага, ну давай.
І, можливо, там теж щось потужне. Ну, я щас біжу плюс-мінус туди, але я, правда, нічого не бачу.
Ти не в ту сторону біжиш.
Як це не в ту?
Я жартую.
А ти де?
Я біля тебе, заді тебе вже.
Так, тихо, тут павук. Тео, де твої ці друзі?
Вот вони.
Та вони не допомагають мені.
А чого вони нічого не роблять? Вони просто стоять, тупо дивляться.
Якісь нубаси, дай їм по голові.
Стоять і дивляться.
Це якась безтолкова штука. Як нам звідси взагалі вибратись?
Я не знаю, нам щось зробити взагалі треба, по ідеї.
Тихо, тихо, тихо. Ще ззаді павук. Я пробую мочити.
Нам сюди чи куди? Бо в мене тепер ще й все фіолетове.
<laughs> Ну, дивись, нам і туди, і туди можна, в принципі. Я так роздивився. Але тут, коротше, Тео, ще один спуск і скриня.
О, скриня. У, що це таке?
А, це не спуск, це, коротше.
У, вики штани маю.
А! Тео, ти би бачив, що було.
<laughs> Як? Ай, ай, я теж!
Живи! Їж яблуко.
<laughs>
Фух. Фух.
Якийсь мене дуже цей <laughs> везунчики.
<laughs>
Я хотів сказати, що в мене штани прикольні з'явились.
Да, я так і поняв, але павук, короче, дав мені поняти, що <laughs> капець.
<laughs> Не час на ці.
Не час на штани дивитися, сюди він знову. Опа. Пішли в другу сторону, там в другій стороні теж якась будівля.
Пішли. О, диви, тут ще щось є прикольне, на вигляд, по крайній мірі.
Да.
Чуєш звук?
Да я чую звук, і чую, бачу скриню, і бачу ще одного зомбакоїда. Я його виніс.
У, диви, нагрудник. Золотай, золотай, золотай.
О. Обалдеть, дикий я, чувак.
Чекай, в мене все темне, стань на місці.
Подивись на мене.
У, нормально, нормально.
Потужно, да?
Угу.
Обалдеть. Ще оця башня, диви, яка здорова.
В мене все темне, я так скажу.
Ну, ти диви, біжи, біжи прямо.
О.
Ти вперся, да, в башню побачив. <laughs>
<laughs> Вау, я на цілих 5 блоків висоту бачу, така висока. Ти що?
А, так в ню піднятись можна. Тут є скриня, вона порожня.
Нормально, ну полетіла.
А чо вона порожня?
Бо я її залутав.
Так ти хіба тут був?
Ні.
Ну, от і я про то думаю. О, Тео, диви-ка.
І що це?
Я не знаю, але в мене їх є два штуки. На тобі одну.
Ну давай. А, це ця сама.
В смислі це сама?
Ау, чекай!
<laughs> Ти живий?
А я тебе можу бити нею?
Ну, попробуй.
А як?
А, ай!
А, я не ту кнопку жму.
У неї вона чисто лівою вале, поняв? Вона як дробовик, короче.
А права?
А права нічого не робить.
І на що ти це зробив?
Тео! Ні!